Це Kawasaki Vulcan тисяча п'ятсот. Це мій перший ветвін, який я перебираю. Дуже цікавий двигун. Щоб його зняти, це знімається кусок рами. Це знімається передній радіатор. Це просто все знімається. Це піддомкрачується двигун, щоб його звідти якось зняти і щоб він не впав. Ну, задача не з легких була, але я впорався. Проблеми тут які? Е, провернули вкладиші. Спочатку думали, що, можливо, ціпок порвався, але, як виявилося, що вкладиші провернули. Це ще більш-менш нормальний ходить, а там вже печально. Тому треба перебрати двигун, розколоти його і міняти вкладиші. Потім зніму відео, як це все виглядає в розібраному вигляді.